Hello! У цьому відео ви побачите усі літери англійського алфавіту, почуєте, як вони вимовляються, а ще прочитаєте до них транскрипцію і переклад. Let's go!
Літера А.
Перша літера англійського алфавіту вимовляється як A. Ось декілька слів із нею. Apple, animal, Africa. Зверніть увагу, що ми не кажемо Africa, ми кажемо Africa. Так само не просто animal, а animal. Друга літера B. Слова з нею можуть бути такими: brown, borrow, doubt. Зверніть увагу на слово doubt. У ньому пишеться літера B, але вона не вимовляється. І це називається silent B. Ми дуже часто будемо з цим стикатися далі, тому що в англійській мові залежно від положення літери в слові, чи вона там на кінці, чи на початку, чи всередині, перед голосною чи приголосною, вона може по-різному вимовлятися. Тому ми не кажемо doubt, ми кажемо doubt. Літера C. Circle, success, ocean. Тут теж по-різному звучить ця літера. Вона може звучати і як К, і як С, наприклад, в слові circle. Також чудовий приклад слова success, тому що тут дві підряд літери C, але вони звучать як К і С, success. А в слові ocean взагалі маємо звук Ш. Наступна літера D. І тут також вона може виступати як silent D, тобто не звучати. У слові Wednesday, наприклад, ми маємо сполучення D і N, і все одно це звучить як N, Wednesday. У слові date вона звучить як звичайна D, date, а от в слові education звук наближається до G. Далі літера І. Наприклад, вона не вимовляється у слові love. Ми не кажемо love, ми кажемо love. Також вона звучить як E в слові bed. А ще є слово extreme, і тут зібране комбо. Тут вона звучить і як І, і взагалі silent наприкінці слова extreme. The next one – літера F. А тут все дуже-дуже просто. Вона просто звучить як F. Fantasy, fish, offer. Супер прості приклади. Далі йде літера G. А тут уже все цікавіше. Подивіться на слова gift, garden і giraffe. Gift, garden – звук Г, а в слові giraffe він G. І наступна наша літера H. Є, наприклад, слова honor і happy. В обох H на початку, але в слові happy вона вимовляється як Х, а в слові honor – ні. Так само в слові ghost, і хоч вона не стоїть, ця літера, на початку, все одно ми її не вимовляємо. Це слово ghost. Далі літера I. Ця голосна має дуже-дуже багато варіацій, як вона може звучати в словах. І, наприклад, в слові sit це дуже коротке sit. У слові ice вона вимовляється як I, ice. У слові machine це дуже довге і. Порівняйте sit і machine.
А ще є слово business, і тут взагалі silent E. Ми не кажемо busyness, ми кажемо business. Літера J, вона в більшості слів звучить як G, наприклад, jam або enjoy, але у багатьох словах іншомовного походження, насамперед з іспанської, вона може звучати як Х, наприклад, у слові jalapeno. Так само є ім'я Хуан, і воно пишеться із J на початку. Наступна літера K, вона звучить як К в словах kind, baker, але вона може бути silent, наприклад, у слові knee, або є ще слово knife. А ще літера L, вона так само може бути silent, наприклад, у слові calm, але ми її, звичайно, вимовляємо у словах як lake чи help. Літера M. З нею нічого особливого, наприклад, слова moon, autumn, lemon. Всюди M. А літера N, повертаємось до слова autumn. От в цьому вже випадку, хоч N і пишеться, але ми її не вимовляємо autumn, не autumn, а саме autumn. І ще кілька прикладів – це слова name або tunnel. Теж все просто, звук N. Літера O, з нею трошки цікавіше. Вона просто звучить як O в слові dog, наприклад, але є слово ocean, де є ось такий от звук O, ocean. Також є слово leopard, і в ньому O взагалі не читається. Ми кажемо leopard. Літера P. Приклади слів park, psychology, computer. І сподіваюсь, ви почули, що в слові psychology P silent, вона не вимовляється. Дуже часто люди хочуть казати psychology, але це помилка, так робити не варто. Psychology. Літера Q. Найчастіше вона вимовляється в словах як сполучення звуків кв, queen, equal, але є випадки, як, наприклад, у назві країни Qatar, де вона звучить як К. А далі дуже цікава літера R, яка нам показує найяскравішу різницю між британською і американською англійською. Sugar чи sugar. Choose your fighter. Хоча, звісно, дуже залежить від позиції літери в слові, тому що є, наприклад, red, і навіть якщо це британська вимова, ми не можемо сказати ed, це все ще red. Тому звертайте на це увагу. Ще приклади слів farm або for, які в американському варіанті можуть звучати як farm або for. Літера S. Прикладами є, наприклад, roses, тут звуки з roses. Є ще sugar, де звук ш, sugar. Є vision, звук ж. Є ще приклад silent S у слові island. Так само літера T, вона може звучати, наприклад, city, хоча в американському варіанті ось цей звук може наближатися трошечки до R, city. Є і таке. Також є слово nation, де T звучить як ш, або castle. Тут silent T. Літера U. З нею теж мільйон варіантів. Подивіться. Music, U, true, Тут звук У, в слові sun звук А, в слові support звук Е, support. І в слові guess вона не читається. Літера V максимально проста. Village, visit, river. Завжди В. А літера W. А тут уже є варіанти. Ми можемо казати wait, де звук В, можемо казати right, де вона не читається, і є ще flow. Літера X. Вона звучить як X у слові box, але є цікаві випадки із словом exist, де звук більше гз, exist. І ще є слово, наприклад, xenon, де ми кажемо з xenon, не xenon чи не xenon. Літера Y. Є слово yellow, звук Й, є слово happy, де вона звучить як І наприкінці happy. Є ще слово fly, де також наприкінці слова вона звучить як I. І остання літера англійського алфавіту Z. Звук Z маємо в слові zoo, у слові pizza воно звучить як Ц, і в слові azure звук Ж. Отже, всі літери англійського алфавіту звучать так. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Завжди звертайте увагу на звуки і на те, як вимовляються слова. Бо акцент, наприклад, це не проблема. Ви можете сказати love, але якщо ви скажете лове чи лаве, це вже буде не дуже коректно. Тому не намагайтеся позбутися акценту, а краще завжди намагайтеся правильно вимовляти слова. Ставте лайк цьому відео, hit the subscribe button, аби не пропускати відео CambridgeUA.